Ми, інтелектуальна молодь Березівщини, представляємо СОУ при Центральній районній бібліотеці.
Наша команда Catchers of Thought з англійської «Ловці думки» мріє втілити в життя нашого чудового міста проект «Ролердром».
Це спортивний майданчик для активного відпочинку та розваг, для змагань та турнірів, для конкурсів та майстер-класів від професіоналів.
На жаль, в нашому містечку немає спеціально обладнаного місця для катання на скейтах і роликах. Саме тому молодь змушена кататися на дорогах, що є дуже небезпечним для їх життя. Звичайна прогулянка на скейті або роликах може призвести до дуже серйозних травм. А якщо водій не встигне зупинитись, чим це все може обернутись?
Так, завдяки нашому проекту цього не станеться, а молодь зможе вдосконалювати свої навички у безпеці. Деякі люди вважають, що ролики і скейтборди – це лише розвага для дітей. Насправді це не так. Ролер-спорт – це корисно для здоров'я усіх. Спортивні люди дуже активні та гарні.
Ми дуже любимо кататись на скейтах, роликах та велосипедах.
Тому ми звертаємось до усіх небайдужих людей з проханням підтримати наш проект і здійснити велику мрію молоді нашого міста.
Віримо у свої сили та у вашу допомогу.
Березівська міська рада завжди підтримує дітей, молодь. Це для нас є пріоритетом як для міського голови Валерія Валерійовича Григораша, так і для депутатського корпусу.
Міська рада підготує для ролердрому площадку біля 500 метрів квадратних зі спеціальним покриттям. Також встановимо відеоспостереження та вуличне освітлення і лавки для відпочинку. Проведемо благоустрій території та озеленення разом з громадою. Після завершення зазначених робіт міська рада прийме на баланс зазначений ролердром.
А ще для втілення нашої мрії нам потрібно спеціальне професіональне обладнання, щоб кожен, хто мріяв навчитися професійно кататися, мав усі умови для цього.
Ми за активне життя!
Are you out there, getting closer to me? 'Cause I need you to love. I know you're beautiful.